Мало хто знає, але в Україні живе отруйний жук із дивною назвою Майка. Його краще не чіпати руками. У тілі майки міститься кантаридин. Це сильнодіюча речовина, через яку її іноді порівнюють з отруйними комахами тропіків. Якщо взяти жука в руки, він може виділити жовтувату рідину, яка й спричиняє опіки шкіри та пухирці. Тож майку голими руками брати не можна. Його легко впізнати за короткими надкрилами, що не повністю закривають черевце, а також за відсутністю задніх крил. Через це комаха не літає. Життя майок дуже коротке. Самці вмирають відразу після спарювання, а самки як тільки встигнуть відкласти яйця. Одна з найбільш неймовірних речей у жуків майок – це їхній розвиток. Самка відкладає тисячі яєць у землю. Личинки, коли вилуплюються, дуже активні. Вони шукають квіти, залазять у них і чекають на бджолу. Коли бджола прилітає, личинка чіпляється за неї і летить разом у вулик або гніздо. Там вона живиться пилком і личинками бджіл. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.